Друзі, чергова посилочка з Китаю. Тут в углу я зроблю посилання, що це таке, де я його брав. Посилочка йшла близько 2 місяців. Ну, на мою думку, це задовго. Це у нас ультрафіолетові діоди. Хто слідкує, підписаний на канал, ці діоди нам потрібні для виготовлення знищувача комах. Там стояли люмінесцентні лампи ультрафіолетового випромінювання колись. Ну, мені дану посилочку предоставили безкоштовно для відновлення, і вони йшли без ламп посилки. Ну і тому для того, щоб лампи ці не купувати, так як невідомо, чи там працюючі дроселі, тому було прийнято рішення придбати отакі ультрафіолетові діоди. Це набагато менше, економніше буде в роботі, ну і дешевше. Так що перевірити тестером я їх не зможу. Спробую, мабуть, я батарейкою. У мене є зарядний. Так, зарядний у мене є. Отака зарядочка на платі від електронної сигарети, яка обмежує струм. Так. Ну, спробуємо плюс-мінус, я можу не вгадати. Тут один довший — це плюс, чи мінус, здається. Так, зараз секунду. Так, дивіться, у нас довший контакт — це плюс, менший — це мінус. Ось таке випромінювання. Ну, світять прекрасно. Головне, що це ультрафіолетовий діапазон, який буде приманювати шкідників, комах мається на увазі. Ну, комарі, мухи. Ну і, друзі, рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити примінення цих світлодіодів. На все добре.